Ну, напевно, вже років сім чи вісім я володію таким динозавром. Це старовинна бензопила Rinco, яку виробляли на початку двадцятого сторіччя в місті Румбург. Це тоді ще територія Чехословацької республіки. І відтоді я не втрачаю надії, що я знайду запасні частини для неї і зможу відремонтувати належним чином цю бензопилу. Ви знаєте, саме цікаве в цій бензопилі, ну, напевно, не те, що їй вже там майже сто років, а те, що був такий от рекламний проспект, про існування якого я прочитав ще багато років назад на офіційній сторінці фірми «Штіль», що ще до того, як основати свою промислову імперію, Андреас Штіль був продавцем оцієї марки бензопили. І я в інтернеті знайшов таку брошурку і зараз виведу на екран, щоб ви трошки посміялися і здивувалися. Як бачите, на цій бензопилі відсутній карбюратор з цієї сторони циліндра. Тут був розташований бензобак. Зверніть увагу на такий масивний маховик. Як бачите, стартера тут як такого немає. Це шків, на який наматували мотузку чи якийсь пасок шкіряний для того, щоб провертати колінвал і запускати бензопилу. Дивіться, яке старе запалювання. Отакий от блок, який розташований за межами корпусу бензопили, і на ньому є логотип Audi. Від нього йде свічний або високовольтний провод через ручку і виходить звідси, ну, вірніше не провод, а те, що від нього залишилось, от сюди заходить на свічу. Зверніть увагу, який здоровенний об'єм циліндра. І він такий більш характерний, як для мотоциклів того часу. Здоровенний діаметр циліндру і верхня частина циліндру розбірна. Ми бачимо, що в цій камері, в цьому алюмінієвому корпусі, тобто він є і картером бензопили, знаходиться колінвал, але вісь колінвала не співпадає з ведучою зірочкою, вона знаходиться значно нижче. А це означає, що тут стоїть редуктор, який передає оберти на ведучу зірочку і тим самим Е, скоріш за все, не підвищує оберти, а який збільшує крутний момент. Е, також можете подивитися, тут в нижній частині знаходиться глушник. Не знаю, чи глушник, чи може просто такі направляюча відвідна газів на глушник, це не сильно схоже. Тут ми бачимо отакий рычаг, який, скоріш за все, виконує функцію блокировки ланцюга. Тобто, бачите, зараз не провертається зірочка, а якщо ми цей рычаг відставляємо, то зірочка провертається. О, це така кришка ланцюгового колеса, яка зроблена теж в алюмінії. І сюди монтується шина з допоміжною рукояткою для другого оператора. От така от цікава конструкція. Якщо хтось має запасні частини до такої або аналогічної бензопилки, або якогось донора, схожого на цю бензопилу, я з радістю прийму від вас пропозицію. От така була коротка розповідь про таку історичну бензопилу Rinco.